Хасиди третій день святкують Рошга-ШанА в Умані. Попри війну в Україні десятки тисяч приїхали, аби зустріти юдейський Новий рік. Основні святкування були напередодні, а сьогодні весь день хасиди проведуть у молитвах. У паломницькому кварталі зараз перебуває наш Влад Величко. Владе, як проходить святкування?
Сьогодні останній день святкування Рошга-ШанА, а саме 5785 року. І відповідно до правил його святкування, сьогодні від учора, коли зустріли євреї Новий рік, їм, так би мовити, розпочався маленький неофіційний шабат, тому що у цей день заборонено робити абсолютно все те, що їм не можна робити в суботу. І українські журналісти, зокрема ми, ті, хто перебуває зараз у паломницькому кварталі, є чи не єдиним джерелом новин для них. І за цей час, поки ми тут сьогодні перебуваємо, до нас часто підходять хасиди, які запитують нас про ситуацію між Ізраїлем та Іраном, чи не було вночі нових атак з боку Ірану і чи якось відповів на це Ізраїль. Тож українські журналісти тут дійсно одне із головних джерел інформації. І взагалі за даними Об'єднаної єврейської общини України, зараз тут у хасидському кварталі паломників перебуває близько 35 тисяч. За всім слідкують, звісно ж, представники поліції, а також зведений загін з поліції, прикордонників, ДСНС, Нацгвардії. І, звісно ж, із самого Ізраїлю приїхало кілька поліцейських. Їх небагато, та все ж вони є. Яку функцію вони виконують, нам розповіли в місцевій поліції, тож прошу пряму мову.
До Умані прибули ізраїльські поліцейські, це 16 ізраїльських поліцейських. Вони виконують більш комунікативну функцію для того, щоб донести інформацію від українських поліцейських до паломників. Це, зокрема, і попередження про повітряну тривогу, про комендантську годину та іншу інформацію, яку необхідно почути і зрозуміти паломникам.
Що стосується обмежень, то, як і тогоріч, на території паломницького кварталу заборонено продаж та вживання алкогольних напоїв, а також наркотичних. Всі паломники не можуть його сюди пронести, тому що представники поліції наглядають за цим, аби ситуація тут була спокійна. Що стосується комендантської години, то на Черкащині вона розпочинається опівночі і триває до 4-ї ранку. За повідомленнями представників поліції, здебільшого гості Умані дотримуються цих обмежень. І також на території кварталу є бомбосховище, але, як показала практика, під час повітряної тривоги наші гості неохоче туди йшли. Тож ми й далі перебуваємо у паломницькому кварталі браславських хасидів і будемо спостерігати за ситуацією зі святкуванням Рошга-ШанА. На цьому я передаю слово.
Дякую за оперативну інформацію. Владислав Величко з Умані. Там хасиди святкують свій новий рік.